Інтегроване міні-заняття з ознайомлення з природним довкіллям та аплікації на тему «Кімнатні рослини».
Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. А куди саме? Відгадайте за допомогою загадки.
Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Вірно, діти, це кімнатні рослини.
Які ж бувають квіти?
Є вуличні квіти, тобто ті, які не можуть існувати в домашніх умовах. Наприклад, конвалії, маки, іриси, чорнобривці, тюльпани, кульбабки. Є кімнатні квіти, тобто ті, які можуть існувати лише в домашніх умовах. Наприклад, фіалка, хлорофітум, папороть, алоє, зігокактус. Розглянемо деякі кімнатні рослини детальніше. Це зігокактус. Цей дивний кактус не має колючок. При правильному догляді може мати висоту сорок сантиметрів. Його люблять за невибагливість і красивий зовнішній вигляд. Фіалка – красива тендітна квітка з гарними різнокольоровими квітами, має овальне, темно- або світло-зелене листя. Хлорофітум – це багаторічна трав'яниста рослина з видовженими зеленими зелено-білими листками довжиною від десяти до шістдесяти сантиметрів, зібраними в густий пучечок і звисаючими квітконосами, на яких цвітуть білі маленькі квіточки, які після цвітіння стають повітряними вусами. Пропоную пограти в гру «Що де росте». Я показую вам рослину, а ви відповідаєте, де вона росте. На вулиці чи в кімнаті? Де ростуть іриси? Чому ви так вважаєте? Де росте зігокактус? Чому це саме кімнатна рослина? Мак – це кімнатна рослина? Чому ви так вважаєте? Чи є фіалка кімнатною рослиною? Чому фіалка саме кімнатна рослина? Де ростуть конвалії?
Як ви вважаєте, чому конвалії ростуть на вулиці? Де росте хлорофітум? Поясніть, чому хлорофітум є кімнатною рослиною. Діти, як треба доглядати за кімнатними рослинами? Вірно, треба розпушувати землю, здобрювати, поливати, а також рослини потребують сонячного світла. А зараз прослухайте історію про те, як діти самостійно вчилися доглядати за квітами. Будьте уважні!
Послухайте, що може статися з квітами, якщо не дотримуватися правил догляду.
Вихователь розповідає дітям про правила догляду за кімнатними рослинами, що треба поливати відстояною водою, що треба рослині сонячне світло, треба вспушувати землю. А ще рослинам потрібні добрива. Але дівчинка Наталка подумала, що ці правила дуже суворі, і вирішила поливати квітку солодкою водою та теплим чаєм. Подивимося, що з цього вийде. А якщо зовсім не поливати, хіба не виросте? Подумав Михайло. Он на лузі трава і так росте. А Сашко зробив все за правилами, поливав квіти відстояною водою певної температури, давав багато сонячного світла і добрива. А ще розпушував землю. Ось які квіти виросли у Михасика, Наталочки та Сашка. Діти, скажіть мені, будь ласка, де чия квітка? Чи правильно вчинив Михайло, як ви вважаєте? Поясніть свою думку. Чи дотримувалась правил Наталка? Чому ви так вважаєте? Що зробив Сашко? Поясніть, чому ви так вважаєте?
Молодці діти, ви дуже добре впоралися з завданням.
А зараз пропоную вам зробити ось такий цікавий кактус. Для аплікації нам знадобляться ножиці, лінійка, олівець, фарби, пензлик, вода, кольоровий картон та клей.
Але хочу вас попередити, аплікацію слід виконувати під наглядом батьків, щоб не наробити собі шкоди, адже ви будете мати справу з ножицями та клеєм. На картоні зеленого кольору за допомогою лінійки та олівця треба навести контури кактуса. Зверніть увагу, кути повинні бути заокругленими. Світлою фарбою проведіть прямі лінії згори вниз. Коли фарба повністю висохне, можна вирізати деталі кактуса. В центрі основної частини робимо глибокий надріз. Вставляємо прямокутну деталь у надріз і закріплюємо клеєм. Ось такий чудовий кактус у нас вийшов.
Чекаю на ваші поробки і дякую за увагу. До зустрічі!